Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про частини доби. Завдяки руху Землі навколо своєї осі відбувається зміна дня і ночі. Коли земна куля крутиться, вона повертається до сонця то одним, то іншим боком. Тоді на освітленому боці день, а на протилежному – ніч. Повний оберт навколо своєї осі наша планета робить за двадцять чотири години. Цей час має назву доба. Добу умовно ділять на чотири частини – ранок, день, вечір і ніч. Час доби, коли сонце з'являється над горизонтом, називається ранок. Взимку ранок починається пізніше, а влітку – раніше. Вдень сонце піднімається високо в небі і рухається зі сходу на захід по небосхилу, поступово опускаючись під вечір до горизонту. Влітку сонце високо піднімається над горизонтом, а взимку невисоко і тому швидко сідає. Увечері сонечко опускається все нижче і нижче і сідає за горизонт. Ця частина доби називається вечір. Вечір – це проміжок між днем і ніччю. Сонце ховається далеко за горизонт і починається темрява. Ця частина доби називається ніч. Зате тепер на небі можна побачити зірки і місяць.